Перше, що я рекомендую, взяти версію xDrip від Євгена в його групі Telegram. Ви можете побачити посилання, потім скажу чому. У майстра найперше ми заходимо в налаштування, нам потрібна інтеграція, налаштування синхронізації і треба увімкнути галочку мастер режим для фоловерів. Вона дозволить зробити цей телефон саме майстром. Тепер ми бачимо наш груповий ключ безпеки і, скопіювавши його на будь-який телефон фоловер, навіть без сканування коду, ми можемо підключити цей телефон до фоловерів. Тепер ми налаштовуємо телефон фоловер. Як пам'ятаємо, їх може бути до п'яти штук одночасно. І е, робимо такі налаштування у ньому. Тут все дуже просто і дуже легко. Нам потрібно знайти команду автоналаштування і камерою фоловера просто зісканувати штрих-код майстра. Відображаємо Q R-код на майстрі. Заходимо в налаштування, відобразити Q R-код, налаштування без ключа безпеки. І скануємо цей код фоловером. Галочка Use xDrip Cloud повинна бути увімкнена на усіх телефонах. І це дозволить вам, е, фоловерам, приймати похвилинні показники даних з майстра. Якщо ви цю галочку відключите на якомусь із пристроїв, у вас зовсім не буде даних. Вам потрібно або на всіх телефонах, щоб галочка була увімкнена, або щоб вона була вимкнена, але одночасно на всіх телефонах. Як увімкнути похвилинну передачу даних на майстрі, в мене є вже два відео. Можете їх знайти і налаштувати це діло. І пам'ятайте, що тільки з версією від Євгена можна налаштувати похвилинну передачу даних на фоловери з майстра.